Про таких кажуть серцеїд. Скоріш за все, романтик. В нього замість серця лід. Думаю, від щастя фантик. Але ж як вмієш підійти, в душу зазирнути, теплом зігріти і піти, щоб не могли забути, терпляче виглядати, прийдеш у гості знову, щоразу так чекати на люб'язну розмову. Кожна гадає, що для неї щиро душу відкриваєш, а насправді лиш для феї ти пазли щастя складаєш. Причарувала, забув звабливі очі, губи, ти магією відчув, та холод квіти згубить. В серце впустила гіпноз, як королева Каю. Ну а якщо всерйоз, де Герда, запитаю, що поцілунком вмить код чарів розбила. Ти хотів її любить, вона кохана, мила, щоб лід могла розтопить, зняла з душі кайдани, зуміла серце оживить, загоїла б всі рани. Зустрінеш на шляху своїм кохану обов'язково. Колись я знову розповім про вас історію чудову.